Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які новини на порозі. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. Так, до вас приходить, ви дізнаєтеся новини, знайдете новини про вирішення ваших справ. Ви отримаєте новини від тих, хто вас обідив, хто вас заставив переживати, що їх буде наказано. І то по долі. Все, що вони вам зробили, все їм повернеться. Це королева мечів, яка вам шкодила довгий час. Ви дізнаєтеся про неї. Вона буде наказана за свої поступки, які були направлені проти вас. Які новини вас ще на порозі. Так, вона вам закривала вам дороги, вона втручалася в ваше життя, можливо, навіть і магічні впливи вам шкодила. Ви від того були в апатії, в такій депресивному стані такому було. Це все від вас відходить. І це все, що вам робила вона, шкодила. Все піде до неї, так, по справедливості. Тепер вона тримала вас довго в підвішеному стані. Які новини у вас на порозі ще? Вона шкодила вам у стосунках. А це все повертається їй. А до вас приходить кохання, те, що ви чекали, повертається вам ваше. Так. Повертається до вас ваша самодостатність, ваша впевненість у собі, Ваша ресурсність повертається, удача, ви будете себе почувати щасливою. Повертається до вас ваше благополуччя і успіх у роботі. Те, що вас украли, все повертається до вас. Які новини ще у вас на порозі? Ви знайдете, ви знайдете ключ для вирішення всіх ваших справ. Хтось отримає документи, на які ви давно чекали. Все, що ви не могли вирішили, вирішити, ви знайдете ключ для вирішення складних ситуацій і справ у вашому житті. Які новини у вас ще на порозі? Можливо, ви з кимось розстанетеся, буде розставання. Від вас будуть відходити ті, які, тобто нещирі люди від вас будуть відходити, буде очищатися ваше оточення. Ви будете збільшувати свою силу, енергію, збільшувати успіх у своїй творчості. У вас появляться нові друзі, нові прихильники, які схочуть з вами співпрацювати. І це все вам по справедливості. Тобто, так як я казала, все, що вас забрали, до вас повернеться. А всі, хто вам робили шкоду, вони заберуть собі те все зло собі в пазуху. То буде по справедливості. Ваше добро вам повернеться. Тільки не падайте духом. Дійте, яка підказка карт вам? Яка підказка карт вам?
Вас, ви дійте, вас чекає благополуччя, процвітання, не відмовляйтеся від свого шляху, від своїх думок, від того, що ви собі обрали, від того шляху, який ви собі обрали. Вас чекає успіх, благополуччя, процвітання в житті. Вас чекає створення сім'ї. Вас чекає прихід фінансів, а вся та печаль, бідність, конкуренція у вашому житті буде від вас. Комусь тут на бідність робили зло, закривали дороги, воно буде відходити від вас. Так, на, ви виходите з стан, стану жертви. Всі на вашу, на ваш захист навіть стає е, темна сила, тому що е, ви нікому ніякого зла не зробили, а ті люди, які робили вам зло, то був перебор, навіть демон злосний взявся за них. Бачите? Вас вганяли в стан жертви, вас вганяли незаслужено, бідні, закривали вам дороги, робили підмін долі. Зато взявся за тих людей демон. На ваш поріг іде стабільність, благополуччя, процвітання. Будьте впевнені в собі. Дійте, до вас проявиться до когось імператор, який принесе вам стабільність. Але з чим він іде, подивимося. Ви трохи не будете йому довіряти. Так. Він зараз страждає і хоче з вами зустрітися. Всі, а також у когось всі труднощі по роботі також будуть відходити. Вдосконалюйте свою роботу, Вводьте якісь нові проекти, і це вам принесе стабільність і признання вашої роботи. Нехай буде так. До нових зустрічей!